Е, у нас сьогодні тема системи лінійних нерівностей з однією змінною. І ми до цього вивчали лінійні нерівності, але розв'язували окремо, да, одну нерівність, давали відповідь другу. А що ж таке у нас система взагалі? Є приклади е, такого виразу, е, корінь із два ікс мінус один плюс корінь квадратний із п'ять мінус х. Множина допустимих значень змінної х або всі е, значення, які можливі для х, є областю визначення. Ну, іншими словами, область допустимих значень, це ми раніше сказали, О Д З. От щоб знайти О Д З е, цього виразу, ми бачимо, що у нас є обмеження. Обмеження які? Що е, під коренем квадратним у нас не може бути від'ємного значення. Тобто, нагадую, у нас було такі О Д З, які ми вивчали, да? Е, якщо бачимо вираз і ділення на змінну чи на вираз із змінною, то на нуль ділити не можна. Друге обмеження у нас було, якщо корінь квадратний бачимо, то те, що під коренем, може бути не х, а цілий вираз, що містить х, більше або дорівнює нулю. І третє, я окремо виписувала, хоча можна було б це об'єднати і самостійно, так, ну, тобто обмеження, що у нас, якщо корінь в знаменнику, то, по-перше, на нуль ділити не можна, а по-друге, х не може бути від'ємним, тому тут х строго більше нуля. Коли ми бачимо наш вираз, який в підручнику зазначено, ми говоримо, що у нас з вами обмеження номер два. Ось воно. Але ж воно не одне, а обмежень більше, ніж одне, тобто два, а може бути в деяких завданнях і три. І тоді говорять так, що потрібно розв'язати систему. Тобто два ікс мінус один перше обмеження більше або дорівнює нулю, а також п'ять мінус х більше або дорівнює нулю. Але ж оскільки вони включені в один вираз і потрібно знайти область допустимих значень цього виразу, то нам потрібно розв'язати таку систему, тобто знайти спільне для цих нерівностей. Як це робиться? Розв'язується окремо кожна нерівність. два ікс більше або дорівнює одному паралельно розв'язується, і мінус х більше або дорівнює мінус п'ять. Тобто переносимо змінні і числа в різні боки. Так? Далі знаходимо х. Щоб знайти обмеження для х, то з першої потрібно один поділити на два. Тобто буде х більше або дорівнює одна друга.
А коли розв'язуємо другу нерівність системи, нам потрібно мінус п'ять поділити на мінус один, тобто на коефіцієнт перед х, тобто змінити знаки на протилежні, а при діленні чи множенні на від'ємне значення ми знак нерівності змінюємо. Був більше або дорівнює, стане менше або дорівнює п'яти. Так. І далі ми говоримо, ми розв'язали окремо кожну нерівність, але ж нам потрібно зобразити графічно зараз розв'язки. Як це робиться? Ми говоримо, що ми на одній координатній прямій повинні позначити розв'язок першої нерівності і розв'язок другої, і знайти перетин множин, тобто там, де вони мають спільні значення. Що ми робимо? Будуємо розв'язок, тобто я одну другу, зафарбована точка побудувала. І більше або дорівнює це вправо. Далі, п'ятірка по відношенню до однієї другої вправо. І менше або дорівнює п'ятірки – це ті числа, які зліва від п'ятірки і включно п'ять і одна друга. Ми бачимо, що множини перетнулися, і перетнулися вони від однієї другої до п'яти. Тому наша відповідь, відповідь для системи – це їх спільний розв'язок. Х належить від однієї другої включно до п'яти. Так. Це зрозуміло? Думаю, зрозуміло. Так, це я навела приклад розв'язання ще раз системи із двох лінійних нерівностей з однією змінною. Він також розглянутий е, у нас у підручнику. І далі йдуть означення. І так, перше означення. Розв'язком системи нерівності з однією змінною називають значення змінної, яке перетворює кожну нерівність системи в правильну числову нерівність. Тобто це спільне, воно ж перетворить кожну нерівність у вірну. І друге означення – розв'язати систему нерівностей означає знайти її всі розв'язки або довести, що розв'язків немає. І виникає питання. Ми розв'язали тільки що систему, де були розв'язки від однієї другої включно до п'яти. А коли ж у нас е, системи не мають розв'язків? Зверніть увагу на наступне, що у нас, наприклад, ви розв'язали одну із нерівностей і отримали х більше п'яти. Розв'язали іншу нерівність і отримали х менше двох. І це все у нас система. Тоді ми будуємо координатну пряму, щоб зобразити спільні розв'язки. Ми говоримо, наші точки виколоті. І так, якщо ми говоримо х більше п'яти, п'ять ось у нас, то ми пішли управо від п'яти. А х менше двох, то ми пішли уліво від двох. Зверніть увагу, що розв'язки, вони розійшлися. Тобто, що це означає? Це означає, що немає у них спільного. А якщо немає спільного, тоді немає розв'язку. І відповідь х порожня множина. Оце е, я вам навела приклад, коли система не має розв'язків. Графічно ви завжди побачите це. Перетину немає, значить немає розв'язку. Буває, наприклад, ну, ми бачили перетин, як, яким чином, зараз я це прибираю, коли зображали графічно розв'язки. Може бути варіанти перетину множин. Може бути ось такий перетин, як ми розглядали перше, да, завдання, ось. І це спільні розв'язки від точки там А до точки Б. Так? Далі. Може бути таке, що у нас наше Х, наші розв'язки розійшлися в різні сторони, тоді це у нас порожня множина. Далі, тобто немає розв'язку. Це немає розв'язку, тут напишу. А буває ще, дивіться, який перетин. Наприклад, від точки Б ми пішли вправо і від точки А пішли вправо. Тобто більше. То спільна у них, бачите, де від Б до плюс нескінченності. І ще буває такий варіант, коли ми пішли від точки А вліво і від точки Б вліво, тобто менше, да? Менше, менше. То тоді буде спільна від мінус нескінченності до А. Е, давайте так трішечки узагальнимо можливі варіанти. Перше, друге, це можна в зошиті написати, третє і четверте. Так, щоб я тут порожню множину не писати, так. Ось і ось. Значить, давайте я візьму, ну, наприклад, зафарбовані всі точки. Можуть бути і не зафарбовані. Тоді відмінність буде в чому? В тому, що е, дужечки в записі будуть круглі, і ті точки не будуть належати розв'язку. Я просто візьму такий приклад. Це у нас буде так виглядати, що Х більше або дорівнює А і х менше або дорівнює Б. І все це фігурною дужкою. І тоді відповідь яка у нас? Е, х належить від А до Б. Якщо строгі нерівності, така точно лише круглі дужечки. І так, це у нас з вами один із видів. Тут ми побачимо яку систему? Х менше або дорівнює А і х більше або дорівнює Б. І тоді в них нічого нема спільного, і відповідь є порожня множина. Далі, третє, я вже під низом підписую. Давайте, може, я отак я це розділю. Ой, це у нас було перше зверху. Потім у нас йде друге. Так, щас, щоб було, ну, в вигляді такому зручному для споживання, як говориться. І потім ось тут я розділю, так, ось ще третє і четверте. Так, далі, третє. Як буде виглядати система в такому вигляді? В такому вигляді буде виглядати х більше або дорівнює А і х більше або дорівнює Б. І тоді, якщо b у нас правіше, то у нас буде х належить від b до плюс нескінченності. І останнє четверте – це коли х менше або дорівнює а, а також х менше або дорівнює b. Знову ж таки, b правіше. Тоді ми говоримо, що х належить від мінус нескінченності до а в нашому випадку включно. Так, це собі запишіть можливі формати розв'язання систем із двох <clears throat> нерівностей. Але ж в системі може бути не дві нерівності, може бути три, може бути чотири. І тоді ви розв'язуєте окремо кожну і наносите на одну координатну пряму розв'язки і шукаєте спільні, спільні розв'язки. Так, далі.
Це все я вам пояснювала. А, до речі, розв'язок, зараз я поверну, розв'язок, коли зараз зеленим навіть зазначу, коли у нас отакий от формат, як перший пункт, х е, знаходиться між А і Б, так, отут х наш, то можна буде, було б отак от записати, що х менше або дорівнює А, і, ой, більше або дорівнює А і менше або дорівнює Б. Тобто, от перше ще можете побачити е, не у вигляді системи, а у вигляді подвійної нерівності. І подвійну нерівність можна розписати як е, систему. Так, це те, що ще потрібно було додати про подвійну нерівність. Так, це я вам пояснила. І останній висновок – це, щоб розв'язати систему нерівності, треба знайти переріз множин розв'язків нерівності, які складають систему. Ну і те, що я вам пояснювала і показувала е, загальною схемою, тут у нас ідуть вже приклади. Ось розв'язали систему нерівностей, ось отримали такий розв'язок, потім графічно позначили на координатній прямій і записали відповідь, отут записали у вигляді подвійної нерівності, а можна було написати знову ж таки х належить, да? Від мінус двох до трьох. Тобто виходить у нас, що подвійна нерівність – це отакий проміжок. Так, далі, другий приклад. Система є у нас така, її розв'язали, позначили на координатній прямій розв'язки з урахуванням зафарбованих і виколотих точок, оскільки є строга і не строга нерівність, вони можуть комбінуватися в системі. І потім написали відповідь, можна записати одним із способів, бачите? Або у вигляді проміжка, або у вигляді подвійної нерівності, як кому зручно. Ну, знову ж таки, звертайте увагу на те, що е, коли здається ен ем те, там можуть або так, або так написати. Тому ви повинні розуміти, що не лише у вигляді проміжків можна записати такий розв'язок, коли у нас є перетин множин. Так. Далі, е, третій приклад. Розв'язати систему. Ось у нас уже така система надана, так? Потім менше або дорівнює одному і більше, ніж мінус два, зобразили і отримали від мінус двох до одиниці включно.
Е, так, що у нас тут ще є? Ще у нас є область визначення. Нагадую, є завдання, де не, вам не дано системи, ви повинні їх самі скласти. І ви говорите, це О Д З, що я вам пояснювала, що на нуль ділити не можна і корінь не можна брати з від'ємного значення. Тому е, правило номер три, коли корінь в знаменнику дає можливість нам записати х мінус один більше нуля, а просто корінь він іде у нас більше або дорівнює нулю, тобто те, те, що під коренем. І за умовою ми склали систему. Потім її розв'язали, потім зобразили на координатній прямій, ось воно, бачите, більше одного і більше або дорівнює мінус п'яти. І один із наших варіантів цих чотирьох по схемі ми бачимо, що це у нас е, який там третій варіант чи четвертий, що я будувала. І це у нас від одного до плюс нескінченності, ось спільний розв'язок, де вони е, перетнули. Так. Ну, оце такий от у нас приклад. І, знову ж таки, тут навели е, таблицю позначень зображень числових проміжків, які визначені в цьому пункті. Ну, якщо від числа до числа у нас множина, то є варіанти які? Що в крайні точки включно, крайні точки не включно, одна включно, ліва включна, права не включна, ліва, ой, наприклад, о, ліва не включно, права включна, і навпаки, ліва включно, права не включна. Чому відрізняється запис? Тут у нас строгі, ну, тобто виколоті точки – це строгі нерівності, а і також круглі дужки. Тобто така от схема, ну це ви знаєте і без цієї таблички. Так, добре. Ну і останнє що? Домашнє завдання. У вас буде найпростіше завдання з цього параграфу. Тут у нас, дивіться, достатньо завдань. І, бачите, ускладнені, такі, де потрібно розкрити дужки, перенести там змінні в одну частину, числа в іншу, потім прийти в кінці до ну, легких таких простих нерівностей, тобто там х більше чи х менше, х більше або дорівнює х менше або дорівнює якомусь значенню, і потім е, зобразити на координатній прямій проміжки, знайти перетин, записати у відповідь. Е, і е, дивіться, у нас ще, ну, скажімо так, бачите, з параметром у нас є, ми ще повернемось до параметра, який на попередньому уроці вивчали. Ну, в общем, такий наш параграф. Домашнє завдання у нас з вами буде із перших наших систем, це номер шість, два. Тут навіть роз, вже є розв'язок, просто ем, розв'язком якої із систем нерівності є число мінус три. Ну, е, просто побудувати і показати, де у нас знаходиться мінус три. Далі, дуже таке просте. Е, номер шість, шість. Укажіть найменше, найбільше ціле, цілі числа, які належать проміжку. Це важливий момент, і вам потрібно вміти це робити, оскільки на ен ем те є такі завдання. Найменше, найбільше із проміжку. Зверніть увагу, цілі числа. Нагадую, що квадратні скобки – це включно, а круглі не включно. Можна зобразити на координатній прямій цей проміжок, от, наприклад, від п'яти не включно до одинадцяти включно. Ось наш проміжок, так? І подивіться, яке найменше і найбільше значення. Найбільше значення – це одинадцять, а найменше п'ятірка не може бути повиколота, а перед е, п'ятіркою справа у нас буде що шість. Тобто шість найменше, одинадцять найбільше. Ну, і таким чином нескладне завдання. І останнє завдання, яке для домашньої роботи, номер шість, дев'ять. Тут навіть ще розв'язувати не потрібно, а просто за готовими малюнками е, подивитися, що відповідає, яку, якому малюнку відповідає подвійна нерівність. Ну і параграф, звісно, шість, прочитайте ще раз, подивіться відеозапис.